Стрілець на серпень. Ну, переусвідомлення. Вас чекають е, не тільки зміни. Зараз ви в підвищеному стані. Тут прям є підвішений, повішений, підвішений. І от він зупинився для чогось усвідомлення. Е, усвідомлення того, що робити далі для свого розвитку. І тут так само, от тут самітник, е, таким чином у вас розкривається ваша внутрішня глибина. Ви пізнаєте сам себе. Стрілець. Ви пізнаєте щось дуже глобальне, вам розкривається. Якраз із-за того, що ви зараз перебуваєте в стані отакому підвішеному, що саме відкривається. Відкривається новий ресурс, нові можливості. Вам, ви виходите з стану економії. Ви виходите зі стану економії в розвиток. І вам приходять нові ідеї, що вам потрібно робити, як вам потрібно робити, і можливості це робити. І що ще? Дуже цікаво. Тобто ви вже зрозумієте, ви вже самі зрозумієте, як потрібно діяти для того, щоб вам не було тяжко, тому що є десятка мечів, ви виходите з такого складного положення. Куди ви ходите? Ви ходите в мага. Ви виходите в творця самого своєї реальності. Ви зрозумієте, що у вас є сила, можливості, ресурс робити все, як ви хочете. Основне почати це робити. От зробити оцей крок виходу. Вихід тут є. Ви конкретно виходите з якоїсь отакої підвішеної ситуації. Це могло стосуватися навіть і фінансів, ресурсу, здоров'я. Але виходите, три карти виходу. Тобто стрілець міняється, ваш підвішений стан, ваша нестабільність в, в ресурсність. А це все наслідок вашого бажання і прояву дій. Що чекає в серпні Козерога? Ем, ось такі коливання, оце ваше отаке балансування в світі матерії і в світі емоцій, розчарування, по емоціях розчаруваннях, а по матерії балансування, воно міняється на стабільність, на стабільність, на конкретність і на отаку наповненість. Імператор, десятка кубків.
Нові можливості фінансові. Вихід з там, де ви були, ви вже торкнулися самого дна і тепер ви піднімаєтеся догори. Ви перебували в якихось, в якомусь світі ілюзій, він вас затягнув дійсно на саме дно якихось страхів, турботів, турбот і переживань. І от ви торкнулися дна, і ви відштовхнулися, і ви піднімаєтеся догори і розкриваєте перед собою весь світ. І оці обмеження, які у вас є, ви самі їх знімаєте, вам даються нові можливості жити по-іншому. Але і в наповненні. Ви були зосереджені на досягненні матеріальних благ. І от коли ви торкаєтеся, або це вже відбулося, або відбувається в даний момент, і коли от ви торкаєтеся самого дна і піднімаєтеся звітом, ви розумієте, що не фінанси важливі, а важливе те, що м- дає внутрішню ейфорію, дає наповнення. І от ви, розуміючи це, у вас розкриваються оті, от ті кордони, які вас стримують, оті карти кордонів. Тобто отут ви в свої, в свої, в свої, ви робите те, що вам приносить задоволення, але тільки вам. І тут так само. І оці кордони, вони розсипаються. І відкривається зовсім інший величезний світ. Світ який? Світ, який творите самі. Тобто вам відкривається нова реальність, яка відкриває нові фінансові влиття. Так, буде підтримка когось. Але ви самі вже зробили, зробите або зробили крок до цього. І оця от обмеженість, обмеженість і боязнь м- залишитися без ресурсу завершується, тому що відкривається нова можливість на якусь дію, яка приведе до наповнення фінансового і при тому наповнення духовного. Отак.